Сьогодні це міг би знову бути влогом з фрілансера, але, здається, нічого не буде. <laughs> Мені написали сьогодні на Fiverr з досить цікавою пропозицією. Мені дуже сподобалися приклади, які він написав, як він комунікував, мені сподобалося. Але ми застопорилися на питанні ціни, бо він хоче прям <laughs> настільки мінімальну ціну. Ну прям настільки мінімальну ціну. Він хоче повний фарш за копійки. Ну, за таку ціну я працювала, робила тестове відео для замовниці, з якою ми вже працювали, і я знала, що вона замовить 100% достатню кількість, нормально, що мені перекриється, а я роблю просто одне тестове, щоб ми обидві на 100% розуміли, що ми на одній хвилі і ми розуміємо, що кому треба. А він хоче класний динамічний монтаж з переходами, з субтитрами, написами, біролами, voice-over, все хоче за прям цьому пану я пояснила, скільки коштує така робота, але запропонувала йому знижену ціну за великий об'єм. Бо він казав, бо він хоче прям, я так розумію, багато. Хоча на моє питання про об'єм і сроки він не відповів. Він з'їхав, що він хоче працювати з декількома монтажерами, а до мене дійшло тільки зараз. Він збирає команду. Він сам працює на Fiverr. Він просто вирішив масштабуватися і знайти собі команду, якій не хочу платити. На Fiverr є, всі знають прекрасно, хто монтує за копійки і швидко, але питання в якості. Ну що ж, вибачайте, у мене самої на майбутнє такі плани. Тільки платити я буду людям нормально. Взагалі-то в планах було спочатку сісти монтувати, але я не буду повторювати старих помилок і прибиратися в темряві. Тому зараз в першу чергу я швидко, я сподіваюся, що я швидко прибираюсь і сідаю монтувати. Як я і казала, мене в прибиранні більш за все виморажує час, який я на це витрачаю. У мене ще купа планів, справ, ідей. Мені потрібен час на самореалізацію, знаєте? You know?
Майже встигла до відключень. Мені залишилось буквально тільки ванну, туалет помити і запустити пилосос. Все. О. Я сьогодні молодець, я справляюся швидше, ніж завжди. Навіть при тому, що я все одно полізла робити те, що не планувала. Перебирати шафи, перескладати речі. Просто іноді або зараз, або ніколи. Осінні ботинки. Тепер настала черга Зюзі. Це Зюзя. Я тут трошки загубилася в картах пам'яті. Я нічого не встигаю. Мало того, що в 3 дні в один зліпила, так ще й виставити вчасно не можу. Ну, я вже заплуталася в цих днях, якщо чесно. Я вже забула навіть, що пару днів тому сніг йшов. Зараз треба швиденько зварити гречку на гарнір. Я знаю, що багато хто не перебирає гречку, а мені цей процес в кайф. Майже 8 вечора, а я сьогодні навіть не обідала. Мене просто часу не було. Я зараз дивлюсь на ці помідори, вони мені сьогодні трапилися, поки я там одну шафку розбирала. Я дивлюсь на них як на делікатес. Зараз треба бігом-бігом монтувати. 1:00 ночі. Рендер. А я все одно подивлюся ще одну серію. Все одно відео ще рендериться. Зараз світло відключать. Добраніч. Я в Німеччині співала це кожен ранок, коли він був такий. Розгорнула тут свою фарбувальну станцію. Ох, так, більшість цієї косметики залишилася в мене ще з часів, коли я проходила курси на візажиста. Да, і таке в моєму житті було. Мене тільки що так сусіди злякали, а я стояла в шафі, щось там колупалася в коридорі. А там вже через стінку коридор сусідів. А у нас, в принципі, ця квартира, цей будинок. Це як музична скринька. Всіх чутно, всіх все. А вони зараз там ремонт роблять. Вони просто щось шкряпали по стінці, але це було прямо в мене за спиною. Я така.
Я щось прям не можу сьогодні підібрати. Мені, звісно, так багато не потрібно, але, блін, я поки намішаю. Я цю косметику використовую, мабуть, раз на <laughs> кілька місяців, раз на півроку. Куди я збираюся взагалі? Що я не кажу? Ми з кумою сьогодні вирішили піти зустрітися в центрі погуляти. Ми живемо з нею прямо от на протилежних кінцях Києва. Просто от максимально на протилежних. Я завжди кажу, я дуже рада їх бачити завжди, але їхати до них я просто терпіти не можу. Так все змінюється зараз в макіяжах. Не тільки там в трендах якихось, а навіть те, куди наносити якийсь от продукт. Раніше казали так, зараз вже кажуть по-іншому. Цікаво, в який момент вона вирішує, що треба вимкнутися самостійно. Я ще, до речі, кумі не казала, що я знімаю влогмаси. Ну, вона звикла, що я щось постійно знімаю. <laughs> Я ще хочу, до речі, зняти. Ну, я взагалі-то думала спочатку, що просто фотографію зробити до дня народження сьогодні. Ну, типу там в центрі, ялинки, не ялинки, не знаю. І завчасно, щоб було. А зараз думаю, може рілс якийсь зняти. Є й трошки ідеї. <laughs> Мене надихнув трошки це вчора на замовника, оцей дядько, що писав мені там вчора на Файвері, що не хотів нормально платити. Він же мені там скидав, типу, референси, приклади, який контент він хоче. Після цього я надихнулася, і в мене якісь ідеї пішли в голові, бо я з самого початку не дуже хотіла знімати Reels. Так що я там казала? Я не казала ще кумі, що я знімаю. Взагалі, що я на YouTube знову почала знімати. І, в принципі, має бути пофіг, скоріше за все. Єдине, що вона може не захотіти теж бути в моїх відео. Звісно, якби я купувала косметику зараз, то я би звернула більше уваги, набагато більше, на більш кремові всякі засоби, текстури. А тоді такого вибору не було. Вони тоді тільки починали з'являтися. Хочу сьогодні прям червоні губи зробити. Це теж ще з часів курсів, така палетка Anastasia Beverly Hills. <laughs> Я думала, прям клас, буду змішувати. Угу. Зараз навіть не знаю, який червоний я хочу. Такий насичений чи більш яскравий. Зараз щось вигадаю. Але без олівця не обійдуся. У нас тут з кумою сталося якесь непорозуміння. Повний misunderstanding. Я нафарбувалася, вирішила їй одразу написати, запитати, що вона там по готовності. Вона мені відповідає: чекаю тебе. Ну, я така думала, чекаю, поки я зберуся. Бо вона вранці мала ж малу відвести в садочок, і після цього, ну, вона казала, що після цього вона буде вільна. В моєму розумінні вона заводить малу і йде собі збиратися потихеньку, поки я там роздуплюся. Ну, я думала, чекає мене, значить чекає, поки я зберуся. Далі приходить одразу повідомлення, коли починати збиратись.
Я так і не зрозуміла логіки. Ну, якби було інакше, ми б, мабуть, не були такими близькими подругами. Я сподіваюся, що вона хоча б відпочила, може, зайшла в кав'ярню, випила смачної кави, поки чекала, що я скажу їй збиратися. Ще раз нагадую, без ліхтарів ми по темряві не лазимо, по переходах пішохідних не лазимо, без світловідбивних всяких елементів або ліхтариків. В телефонах зараз в будь-якому телефоні є ліхтар. Ні, лазять, блін, чудища в чорних куртках. Вже майже на четвертий рік повномасштабки немає ніяких, жодних взагалі виправдань людям, які досі не можуть собі придбати, блін, ліхтаря якогось банального. Зараз стільки варіантів є. Мало того, що лізуть на дорогу, а буває ще не тільки на пішохідні, а ще де попало, в чорних. Повністю в чорному, я теж в чорному, але зі мною <laughs> завжди ліхтар. Не падаємо. Повністю в чорному, так ще й вискакують за машин. Запам'ятайте раз і назавжди, пішоход правий, поки живий. Все, погнали. Я вдома. День був класний. Я прям зарядилася. Дуже круто проводити час з людьми, з якими ти на одній хвилі, які прям повністю тебе розуміють, яких повністю розумієш ти, з якими ти можеш ділитися будь-якими ідеями і тебе підтримують. А що я? Сіла монтувати. Мені треба змонтувати зараз Reels і Vlogmas. За вчора і за сьогодні. Вже 12:30. До речі, вже 19 грудня. Це мій день народження. Якщо ви додивилися до цього моменту, я трошки понаглію і попрошу у вас подарунок. Подарунок заключається в чому? Ви можете перейти за посиланням в описі відео. Там посилання на мій інстаграм. В інстаграмі ви побачите останній доданий Reels. Це якраз який ми сьогодні зняли до мого дня народження. Скоріше за все, він дуже коротенький. Поставте лайк, будь ласка. Це буде мені подарунок. Я буду щаслива. Добраніч.